Сусідські війни. Лозівчанка поскаржилася мерії, що її сусід самовільно захопив ділянку на вулиці і поставив гараж. Там він ремонтує автівки. Машини не дають людям ходити, пояснила жінка, і виїздили їй город. Розібратися у ситуації поїхала комісія, а разом із нею і наша знімальна група.
Чого ти туди пішла? Чого ти туди пішла? Ти мене ти поможи, бо я не хочу. Ти поможи.
Пані Надія викликала комісію з виконкому. Жінка скаржиться, що сусід незаконно зайняв шмат міської землі перед своїм будинком і поставив гараж.
Він ремонтує машини. Ремонтує машини і тут завжди, ну як, він заробляє доход, в його доходи з цього. Він тут перегаражує, розвертається біля мого двору. Я стільки раз йому робила зауваження.
Пан Віталій каже, що готовий узаконити землю під гаражем. Ділянку зайняв після того, як самотужки прибрав тутешнє звалище.
Я дві машини мусору вивіз отсюда, три машини чорнозьому завіз, дерева посадив, гараж привіз, поставив. Гараж не стаціонарний, він временний стоїть он на перемичках, на бетонних. Що їй все мішає. Вона це спеціально, щоб оце скандал вести, щоб оце таке робити.
Сусіди сваряться останні 2 роки, розказує квартальна Ельвіра Огульчанська. З того часу, як пані Надія стала законною власницею будинку, сусіди втягнули у конфлікт правоохоронців, бо в обох будинках хтось бив вікна. Пан Віталій звав до них депутата, щоб розібратися із гаражем. Пані Надія сподівається, що мерія розсудить їх із сусідом.
Думаю, хай лучше поставлять дитячий майданчик, чим отут буде скандал, буде за оцього гаража. Тим більше, що земля тут не государственна.
На вулиці Панфилівців є майданчик, але поруч із ним газопровід і високовольтна лінія, зауважує пані Надія. Батьків і дітей нинішнє місце розташування влаштовує, запевняє квартальна. Комісія погоджується, що будувати новий майданчик недоцільно, будуть доукомплектовувати гойдалками і гірками існуючий. Заявниці дадуть письмову відповідь стосовно гаража, але вона навряд чи її задовільнить.
Вона сама обробляє земельну ділянку самозахватом, у неї там лежить сміття, тому такі скарги мені не зрозуміли. Тобто будемо розбиратися, давати їй відповідь. Крім того, вже вияснено, що в неї не заключений договір на вивіз сміття.
Комісія на місці закликала сусідів до перемир'я, але вони відмовились. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».